Діти, а ви знаєте, як утворюються хмари? Хмари утворюються з великої кількості маленьких краплинок води. Зараз я вам розповім, звідки беруться ці краплинки. Коли сонце нагріває землю, вода з океанів, морів, річок перетворюється в пару. Утворений пар піднімається вгору до неба. Там угорі дуже холодно, так холодно, що пар знову перетворюється у крапельки води, а іноді у маленькі льодові кришталики. Ось що собою уявляють хмари. Вітер рухає хмари з великою силою, від чого хмари утворюють різні форми. Під час своєї подорожі хмари потрапляють через різні слої повітря. Іноді вони потрапляють у течію теплого повітря, і вони зникають, і небо тоді стає чистим-чистим, без жодної хмаринки. Сподіваюся, вам сподобалась моя розповідь.